Україна – це край з унікальними ґрунтами, винятковим кліматом та практично безмежними можливостями для розвитку сільського господарства. Саме на Україну припадає десята частина всіх чорноземів світу. Стимулятори росту рослин та мікродобрива допомагають аграріям пишатися щедрими врожаями, що народжує наша земля. Група компаній «Долина» – міжнародне об'єднання підприємств, перше з яких було засноване 1997 року. Компанія спеціалізується на розробці, дослідженні та впровадженні у сільськогосподарське виробництво стимуляторів росту рослин та мікродобрив. Найбільш відомі продукти компанії – стимулятори росту рослин «Вимпел» та «Вимпел-2». Асортимент компанії нараховує 24 найменування продукції. В Україні понад 27 мільйонів гектарів орних земель. Близько 3,5 тисяч сільгоспвиробників мають багаторічний досвід застосування продуктів групи компаній «Долина», а це близько 2 мільйонів гектарів. Цей показник – прямий доказ надефективності продукції. Препарати застосовуються на таких культурах, як озима пшениця, соняшник, кукурудза, цукрові буряки, ячмінь, соя, ріпак, горох, картопля, плодово-ягідні культури. Включення у технологію сільгоспвиробництва стимуляторів росту та мікродобрив, що виробляє «Долина», в середньому збільшує врожайність культур на 20% та покращує якісні характеристики готової продукції.
Наша продукция, она востребована на любой культуре, потому что работает на любую растительную клетку.
Центральний офіс та склад компанії розташовуються в місті Полтава. Менеджери компанії з вищою агрономічною освітою вивчають потреби сільгоспвиробників усіх рівнів, від невеличких фермерських господарств до крупних холдингів. На базі цього аналізу у хімічній лабораторії над створенням нових препаратів та вдосконаленням наявних працює колектив наукового відділу, провідні фахівці якого мають високу кваліфікацію з хімічних та сільськогосподарських наук. В процесі розробки нових препаратів фахівці групи компаній «Долина» проводять комплекс досліджень. Нові препарати проходять багаторазові лабораторні та польові випробування у різноманітних кліматичних зонах з різними типами ґрунтів.
Більш ніж 100 профільних інститутів та дослідних станцій в Україні, ближньому і дальньому зарубіжжі підтверджують результати вдалих випробувань, після яких починається процес реєстрації препаратів відповідно до чинного законодавства України, що включає токсиколого-гігієнічну, екологічну та біологічну експертизи. Продукція групи компаній «Долина» випускається на власному виробництві замкненого циклу. Працівники виробництва групи компаній «Долина» ретельно контролюють якість продукції на кожній стадії виробництва – від сировини до готового продукту. На виробництві є лабораторія для оперативного проведення експрес-аналізів. Готова продукція зберігається у складі, пристосованому до зберігання та відвантаження стимуляторів росту рослин і мікродобрив згідно з усіма чинними галузевими нормативами. Склад розташований у місті Полтава, відмінному логістичному центрі України, та має високу пропускну спроможність, завдяки чому доставка продукції відбувається швидко та вчасно. Географія збуту групи компаній «Долина» – близьке та далеке зарубіжжя, зокрема Італія, Чехія, Польща, Румунія, Турція, Іспанія, у планах розвитку Аргентина та Канада.
Перспектива развития, весь земной шар, все люди, которые что-то выращивают, мы им нужны.
Місія групи компаній «Долина» є основою існування підприємства. Ми спеціалізуємося на розробці, виробництві, впровадженні надійних продуктів, що відповідають екологічним стандартам і допомагають споживачам пишатися гідними врожаями та внеском у світове сільське господарство. Девіз компанії «Досвід, надійність, результат» відображає нові можливості аграріїв для отримання результатів з високими якісними та кількісними показниками вже сьогодні.